Цей тиждень пройшов під знаком єврокубків та яскравого старту Ліги чемпіонів. Однак ближче до вихідних настав час згадати про чемпіонат України. Попереду матчі восьмого туру Vbet Ліги, про які ми зараз розповімо. Але спершу не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Восьмий тур відкривають сусіди по нижній частині турнірної таблиці. Оболонь та Верес мають у своєму активі лише по одній перемозі. Але, що цікаво, обидві команди побігли у матчах, у яких від них цього не чекали. Пивовари завдали поразки віце-чемпіону України Дніпру один, а Верес переграв Чорноморець, який сьогодні посідає третє місце. Зараз у команд дві неприємні серії. Верес пропустив у всіх шести матчах нинішнього сезону, а Оболонь навпаки вже двісті сімдесят сім хвилин не може уразити ворота суперників. Чия серія перерветься, дізнаємося вже у п'ятницю. Пряму трансляцію цього та інших матчів Vbet Ліги можна переглянути на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Статистики стверджують, що Олександрія є для Чорноморця незручним суперником, і як доказ наводять такі цифри. У десяти останніх матчах одесити не можуть обіграти Олександрію, шість нічиїх та чотири поразки. Втім, футболісти та тренери до статистики ставляться поблажливо, нагадуючи, що майбутній матч – це окрема історія, а будь-яка серія рано чи пізно перерветься. Поки що констатуємо, що Олександрія знаходиться не в найкращій формі. Востаннє підопічні Руслана Ротаня перемагали п'ятого серпня. А ось Чорноморець прогресує, інакше навряд чи б виявився на третьому місці у турнірній таблиці. У суботу у житті черкаського футболу відбудеться знакова подія. Вперше в історії місцева команда зіграє у матчі чемпіонату країни з найтитулованішим українським клубом – київським «Динамо». Співвідношення сил таке, що будь-який результат, окрім перемоги гостей, матиме сенсацію. Що, втім, не означає, що підопічні Мірчі Луческу матимуть легку прогулянку. Все ж таки «Динамо» – хороший подразник, тим більше для дебютанта У П Л. Зазначимо також, що у разі успіху кияни здобудуть п'ятдесяту перемогу під керівництвом Луческу. Пряму трансляцію цього та інших матчів Vbet Ліги можна переглянути на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. О п'ятнадцятій годині у Житомирі розпочнуть свій поєдинок команди, які зі старту чемпіонату зберігають нулі. Полісся – одна з найбезкомпромісніших команд. Відколи підопічні Юрія Калитвинцева дебютували в У П Л, в нічию вони ще не грали. Єдиний мінус – голи останнім часом даються Поліссю нелегко. У матчі з Оболонню вирвати перемогу вдалося лише у компенсований час, а в Одесі дебютант У П Л зовсім не зміг відзначитися. Але це дрібні проблеми на тлі ситуації у Минаї. Представник Закарпаття залишається єдиною командою, яка з початку сезону не змогла здобути жодної перемоги. Та й забиває Минай, до речі, теж небагато. У нинішньому чемпіонаті більше одного м'яча за гру забивати не виходить.
Кривбас приїде до Полтави у ранзі команди, яка посідає друге місце у турнірній таблиці. Це і оцінка роботи, яку зробив Юрій Вернидуб та його підопічні, і додатковий тягар відповідальності. Суперники тепер інакше налаштовуватимуться на матчі з Кривбасом. Ворскла до того ж минулого туру виглядала досить блякло на тлі київського «Динамо» і тепер, напевно, захоче реабілітуватися. Цікаво, що нічиї в матчах Ворскли та Кривбасу – рідкість. Більше того, підопічні Віктора Скрипника в тринадцяти останніх поєдинках взагалі обходяться без нічийних результатів. Суботню програму туру закриє матч Руху та Шахтаря. У гірників у середині тижня був непростий вояж до Гамбурга, де своєю грою проти Порту чемпіон України заслужив чимало критики. Але довго перебувати у психологічній ямі значить ризикувати втрачати очки у чемпіонаті, що може вплинути на лідируючі позиції Шахтаря. Як це перебувати попереду всіх, тепер знає і Рух, який очолював турнірну таблицю, але минулого туру львів'яни вперше програли, а у матчах із Шахтарем не можуть забити вже чотириста три хвилини. На неділю заплановано два матчі. Зоря, яка тільки в четвер провела перший поєдинок групового турніру Ліги конференцій, зустрінеться з абсолютним єврокубковим невдахою сезону Дніпром один. Втім, справи у чемпіонаті у суперників йдуть однаково погано. Причому настільки, що і Зоря, і Дніпро один вже відправили у відставку головних тренерів. Кому це пішло на користь, покаже лише час. Поки що ж командам доводиться вирішувати локальні завдання, а саме перервати безвиграшні серії та відірватися від зони вильоту. Погодьтеся, бачити там призерів попереднього чемпіонату дещо дивно. Закриває тур матч Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Колоса. Напередодні стало відомо, що наставника харків'ян Едмара визначено найкращим тренером сьомого туру. Що ж, така новина може надихнути команду. Власне, і нинішні результати вражають. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять набрав у чотирьох останніх матчах десять очок і наблизився до першої п'ятірки команд У П Л. А ще у чемпіонаті України є шість команд, які не можуть виграти у трьох та більше матчах. Одна з них – Колос. Причому, як ми вже зазначали тиждень тому, ковалівці стабільно здобувають нічиї у поєдинках на виїзді. Навіть цікаво, чи буде продовжено цю незвичайну серію у неділю. Таким буде восьмий тур Vbet Ліги, матчі якого ви можете переглянути на О Ті Ті-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Діліться своїми прогнозами у коментарях до цього відео, а ще не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.